Привіт, я Мирон з команди AudioDim. Хочу вам розказати про ці дві колоночки, які нещодавно попали до нас на тест. Це шведський виробник Dynavoice. Він дуже класно виглядає, такий стиль, як в Маршала схожий. Тут така є металічна сіточка, зображена на ній логотип бренду. Колоночки є в двох форм-факторах і в трьох кольорах. Тобто білий, чорний і ще є коньячний. Особливістю цих колонок є те, що вбудований акумулятор, тут 6000 мА, тут 8000 мА, можна використовувати як павербанк і підзарядити свій пристрій мобільний. Також є класна опція, можна запхати в них флешку з музикою, і вони відтворюють основні формати FLAC, 16-бітний, APE, ну і, звичайно, в MP3 і WMA, і WAV. І таким чином вони в своєму діапазоні ціновому, я думаю, що будуть займати перше місце по співвідношенню ціна, якість, функціонал. Більше не знаю, що сказати. <laughs> Також кожна колонка є оснащена роз'ємом міні-джек 3.5 і Bluetooth. Таким чином ви можете під'єднатися до неї чи дротово, чи бездротово і транслювати музику. Вони є фазоінверторного типу, тобто трошечки таки будуть бумкати і низькі частоти будуть досить непогано чути. Нам, звичайно, більше подобається, як грає більший розмір, в більшому розмірі колонка, але й менша колоночка знайде своїх поціновувачів. Також виробник заявляє, що при повному заряді акумулятора кожна з цих колоночок на 50% потужності зможе грати до 15 годин. А це вже немало. Таким чином, ми можемо використовувати ці колонки як поличкову акустику, тобто поставити їх на поличку в себе вдома і стрімити на неї музику через Bluetooth. Можемо підключити дротово або бездротово до ноутбука чи комп'ютера, та навіть телевізора. І, звичайно, ми можемо взяти її з собою. Вони мають з собою от такі от класні, делікатні ручки для транспортування. Також ми плануємо якийсь час її потестити і побачити весь її функціонал. І за якийсь час ми знімемо ще відеоогляд з власним досвідом користування цих колонок. Тому, якщо хочете не пропустити це відео, бийте в дзвоник, підписуйтесь на наш канал.